Ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо, де Христос, Спаситель світу, і зродився у яскині, і стала зірка в Господній родині.
Слава Богу, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину про небесну дитину.
Розкажіть, як ви там були, що ви бачили і чули.
Ми вночі без не спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, тих на землю сторона.
Аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі, чуємо, хтось співає, на сході зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми разом поставали, і дари з собою взяли, до вертепу поспішили, ждите там, дитятко миле. Ми Ісусу вклонились Богу Господу.
А я гуцул з полонини, звеселився цієї днини. І за гір, і за Карпат, українці я ваш брат. Через гори, через ріки я прийшов до вас навіки, а позаді мною три князі з колядою.
А я галицький король Данило, що воював з монгольську силу, усе життя провів у війні, за мир та щастя на землі. Тож нині, браття, звеселімся, Христу Богу помолімся.
І князь Зеленої Волині з дарунком днесь також прийшов, і дар тобі складаю нині з твоїх радіючих дібров. Приніс я звістку з Вифлеєму, що Божий син родився нині. Тож колядуємо, браття, по всій Україні.
А я князь Мономах, владар великого народу, що мріяв в снах про пахощі та насолоду, де Дніпро котить могутні хвилі, похилить Ірода грізно.
Що я бачу, що я чую, таку ніченьку страшную. Мандрувати, собі напасі шукати, це не краще в хаті сісти, трохи випити та з'їсти. То, що мошку нам приніс, та й поставив перед ніс.
Гендить мене жидом пахне.
А ти смерть що тут робиш?
А я смерть молода, я вискочу носить, коти жит не підбере, низько я ся прошу.
Зим проклята жидовина, давні лихо й загин.
Ну-ну-ну, я за Іродом піду.
А я Ірод всім клянуся, що нікого не боюся, ні князів, ні царів, ані інших бунтарів. Лише одне б хотів я знати, де їх маю відшукати. Ідіть в місто Вифлеєм, там дітвори 200. Всіх рубайте і нікого не питайте.
Сумку поставлю, мене.
Ми твій наказ сповнили, серед твого сина вбили.
Ой, либонь, моя провина, що вбили мого сина, а мій син дитя хрещене. Прийде смерти вже до мене.
Заходжу я з косою, то скликався за мною.
Це я Ірод смерти мила, ти завжди мені служила. Послужи ще раз.
Чим тепер тобі служити?
З них ніхто не сміє жити.
Задумав ти лукавий, весь світ перебити. Ні, не вийде, не щадив ти людський сліз. Не забере тебе біс.
Тут я сповню волю Божу і покривдженим поможу. Геть від них, це Божа справа, ти до них не маєш права.
О, слава, слава Богу, можемо йти в дорогу.
Можемо йти свобідно і служити Богу гідно.
Хлопці, хлопці!
Даємо чути!
Перш ніж вийти з хати, треба заколядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ Засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога родився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Вінчую вас, люди добрі, з цією новиною, щоб ви веселилися, як пташка весною. Веселились, не журились, та й горе не знали, славетного рожденого Христа прославляли. І про тих не забували, що пішли із світу, а вам, люди добрі, на много літ. А в місті Вифлеємі зірка ясна сяє, а у стайнці між бидлятами Христос ся рождає. А по тій коляді бувайте в гаразді, без біди, без журби до другої коляди. Христос ся рождає!
Славімо Христа!